Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Вже зараз е, стає очевидним, що наступні місяці до е, того, як обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп стане повноправним президентом і зможе приймати відповідні рішення, для України настають доволі неприємні часи. Так, я маю на увазі такий місяць, як листопад, такий місяць, як і грудень, ну і до того часу, як у січні місяці почне панувати Трамп. Чому? Та тому, що, ну, ви знаєте, політику Байдена, його віце-президентші Камали Харріс, його радника з, так би мовити, національної безпеки і оборони, такого собі хлопчака Саллівана, їхня е, абсолютно беззуба, абсолютно ніяка, абсолютно імпотентна політика стосовно Московії слугувала, так би мовити, заохоченням цієї імперії зла і країни дурнів до агресії проти України. І ось е, залишилося тут два місяці, фактично, до і за ці до воцаріння, так би мовити, Трампа, і за ці два місяці Путін буде намагатися, ну, якомога більше нашкодити Україні у всіх сенсах. Враховуючи те, що, ну, тут нас дуже е, дехто радіє, що е, Байдену ніби вже все одно, так, і він тепер як допоможе Україні на коня, так би мовити. Ну, <laughs> ви знаєте, що в мене є в цьому великі сумніви. Можливо, я не правий, і дай Боже, щоб я був неправий у цьому сенсі. Але, ну, якщо людина е, така була усе своє життя, і подивимося на історію його існування, його політики і стосовно України, то ми побачимо, що сподіватися на щось Те, що він е, зміниться, людина не міняється, в принципі. От я знаю із власного життєвого досвіду, так, що людина може змінитися тільки зовні. <laughs> Так. Вона міняється не в кращий бік, але от всередині вона залишається такою, якою вона, як кажуть, була. Генетично те, що в неї закладено, така вона і є. І цей Байден не може ставати кращим з роками. Він стає тільки гіршим. Так? І е, ота його нерішучість помножена на е, старечу, ну, давайте будемо прямо говорити, і недоумкуватість, і е, те, що людина моторику втрачає з часом, і так далі, і тому подібне, вона не на користь е, от, Україні, не на користь е, боротьби зі злом. Так. Ми ж знаємо, що е, людина стара, вона хоче більше відпочивати. А е, ця е, посада президента Сполучених Штатів Америки, вона не передбачає відпочинку як такого ні вдень, ні вночі. Ну, ця проблема виникне і перед Трампом. Я не сумніваюся, сімдесят вісім років, що б там він не казав, але в нього є е, дуже забористий такий віце-президент Венс, так, який, е, якщо, е, я думаю, що він буде його готувати на наступний термін, щоб той став президентом. Так, пройшов, так би мовити, відповідну школу. Ну, чого не робив, наприклад, Байден. Він же ж не готував, він хотів сам бути президентом ще раз. Ну куди?